Прем'єр-міністр Голландії Марк Рютте каже, що життя принца Йохана Фріза, як і раніше, в небезпеці після того, як він попав під лавину в Австрії. Голландський princ Йохан Фрізо знаходиться в критичному, але стабільному стані в реанімації лікарні Інсбрука. Після того, як лавина поховала його, поки він був на лижах в австрійських Альпах. Агентство Австрії повідомляє, що 43-річний princ, середній син королеви Біатрікс, був у університетській клініці Інсбрука. Прем'єр-міністр Голландії Марк Рютте запропонував останні новини.
Ik heb contact gehad met de koningin.
Я спілкуюся з королевою, вона з принцесою Мейбл у
Zij is met prinses Mabel
I've been in contact with the Queen.
лікарні Інсбруку.
She is with Princess Mabel at the hospital in Innsbruck.
Я сказав їм, що всі голландські люди відчувають до них симпатію.
I've told them that all the Dutch people feel sympathy for them.
Лікарі говорять, що стан принца стабільний, але його життя все ще перебуває у небезпеці.
The situation is that they, the doctors, are saying that the prince is stable, but that his life is still in danger.
У найближчі дні ситуація проясниться і можна буде говорити про якісь прогнози.
In the next days, further prognoses will follow.
Zullen nadere prognoses volgen.
Йохан Фрізо не є спадкоємцем престолу, бо він одружився без дозволу уряду у 2004 році. Він був би другим в черзі попереду свого молодшого брата.